З нас був тим, кому приснилось, що він проїбав літак і він проїбав літак?
Це я. Це була Данія. І я вже повертався додому, я там жив півтора року. Я вже летів додому, валізи, подарунки. І мене так пацани, з якими ми жили, працювали, так сильно випроважали. У мене, коротше, о 9:15 літак. А на другу, там, 30, здається, ночі потяг з мого міста в аеропорт.
Угу.
Ми до першої чи до першої 30, майже до другої свинячили. Вони їдуть зі мною в аеропорт, ми в потязі по дорозі. Дуже сильно. Я віз віскарі додому якісь з Данії. Ми випили їх, Випили там. Коротше, я приїздив до аеропорту, зареєструвався о 6:30. Літак о 9:15. Реєстрацію пройшов, знайшов свій гейт, сижу, вже от самий перший, бачу, прийшов, нікого немає.
Угу.
І я втомлений настільки ж з цим випроважанням, що я такий, типа, та що таке марну? І що я, типа, просто, ну це нереально, думаю. І навів собі щось навіть там будильник якийсь. І я такий тільки, от буквально, і я ж про це думаю, і мені сниться, бля, я приїхав, мені сниться, я провтикав літак. Я такий, о, фу, 10:20. 10:20!